Це наша тема християнських зустрічей. Христос прийшов. Це ти, це твої гріхи. Він взяв їх. Взяв. Всі? Всі. Усього світу. І розп'яв. Чи розп'явся ти з гріхом? Чи розп'явся там, що зараз не залежить від закону, який все судить, який вбиває? Він не спасає, тільки смерть бажає. Ти грішний? Ні. Чому грішиш, як знаєш? То не гріши. Донать, кому ти віриш. Донать. Не забувай, які би не були податки, а ми підтримуємо Зе Се У. І все одно донатить будемо. Я далі закликаю вас, нас стає все більше. За останніх декілька днів ще п'ятсот чоловік долучилися до Фейсбуку. Я дякую всім вам, хто разом з нами. Просто дякую і дякую Богові, тому що це плід, який приносить слово. Нас стає більше, більше і більше. І я знаю, що ще більше людей проснеться, ще більше прозрить, ще більше звільниться. І це принесе добрий врожай, тому що вони підуть сіяти, вони підуть говорити, і вони будуть говорити, як говорив Христос, чисту правду. Ріки живі потечуть з їх уст. Вони будуть класти руки на хворих, біси їм коряться, вони мають знати про це. Тільки не бігайте, якщо людина не хоче, щоб біс вийшов з неї. Не бігайте за тією людиною, щоб вигнати. Не треба. Це неможливо. Говоріть їй про Христа. Це молот. Він розіб'є. І біс той, який у тій людині, він неповоротний. Йому так стане гидко, що закричить. Чого мучаєш мене? Тоді її жени. Кажи ж, вийди. Бо так робив Христос. <laughs> Щоб ви не думали, що у вас не вийде. Все вийде. Хто вірний своєму Господу Ісусу Христу, той тільки може бути вірний народові своєму. І ці слова просто проросли в мені. І я вам хочу сказати, я вірю, що вони принесуть великий урожай для України, для мого народу. Донатьте, донатьте, не встидайтеся. Хлопцям дуже потрібно це. Так, деякі хлопці, я вам кажу так, як є, деякі хлопці мені казали, ми би написали листа, тому що м- коли в тебе фонд, ти маєш бути підзвітний державі, куди дів гроші. Мають бути всі документи. І от говориш хлопцям, може щось треба. Він каже, мені треба, там, чи хлопцям треба те, чи інше. Кажу, добре, напишіть листа, ми зберемось, ми будемо старатися. Добре? Всі кажуть, добре. А потім кажуть, маю сказати тобі, він забере все. Куди подіне, не знаю.
Є і такі, щоб знали ви. Є і такі. Є ті, що за Фаріон таке пишуть. А Ірина, ця Іринка, справді стала для мене Іринкою Фаріон. Я просто почув, як вона каже про Шевченка Тарасику, як до брата. Вона сестра мені. Вона побачила всю нечисть папи і виступила. Побачила і всю нечисть греко-католицьку і теж виступила з істиною. Бо каже, маю право, ви в нас в хаті, в домі переховувались, католики. Вас висвячували тут в єпископів. Ще був крок, щоб вона вийшла спосеред них. І от багато пишуть, а напередку там вісімдесят відсотків, звідки знають, вісімдесят відсотків говорять русським язиком. Що написати мені? Я зараз, може, точно не згадаю, але скажу в двох словах. Написав. Я не мовчу на таке. Знаю, кажу, що говорять. Але знаю і те, що вони знають, що українська мова є наша мова, а русский язик є язик врага нашого, ворога. І більшість з них, тому що це свідоцтво, я свідчу. Коли напередку, саме напередку, як він пише, тобто на нулі, на передовій лінії, розмовляють українською, інколи ламаною, но українською. Чому? Бо паляниця не паланиця. Тому що бояться, ні, не ворога, а що свої їх сплутають з ворожим духом і вб'ють. Таке було. І це пішло по армії. Коли їм вчитися? А ви тут ходите, сидите по ресторанах, їсте, чи за кордоном, і далі базар ваш з матами говорите. Какая разница? Какая разница? Адже ж московити теж православні. Какая разница? Хто вірний своєму Господу, буде вірний своєму народові. Ми далі підтримуємо благодійний фонд «Сотник». Сьогодні ми далі збираємо. Знаєте, важко назбирати, поки не знають, що ми це робимо. Бо нас багато, вісімнадцять тисяч п'ятсот в Фейсбуці. Мені дуже хочеться, щоб ви почули, сто гривень у місяць, не більше. Всього сто, щоб стати сотником. Для себе, в душі, щоб бути вірним. Ні, я розумію, якщо кудись, я за, я за, щоб тільки хлопцям, тільки Зе Се У, вони ж вмирають. Сьогодні вони повернуті лицем до ворога, не до внутрішнього ворога, який за яйця по сімнадцять сьогодні гуляє, як адвокат.
Не за ті, що в Ахмодиті, знаєте, їм ошейники вдягають, але ошейники на ногу, щоб люди не бачили. Я б їм ошейники на шию вдягав і заставляв так по вулиці ходити, не в хаті сидіти, а по вулиці ходити, щоб хтось бодай та й плюнув. А плюють лише на Христа, на Слово і на дітей, які несуть вчення Христа. Я думаю, ви там бачите ці ку ар-коди. Там є банка, там тепер є ще другий ку ар-код, тому що багато кажуть, не можуть справитися. Тому є ще на Приватбанк ще один рахунок. Є і рахунки у нас для тих, хто зараз за кордоном, іноземні рахунки, валютні. І на євро, і на долар. Мені навіть зараз складно, два з половиною долари всього. Це мало. Але якщо нас мільйони. Ми далі збираємо. Нам ще потрібно дозбирати небагато, декілька тисяч, десятків тисяч гривень. Хлопці дуже дякували за той подарунок, який ми вже вислали. І цей інверторний генератор, і ці протигази. Каже, в той же ж день ми віддали хлопцям в розвідку. Я дякую вам, хлопці. Я вам дуже дякую від всіх нас. Ви справді месники Божі, ви справді гордість українського народу. Слава нашим військам України. Амінь.